Вітаємо! З вами в ефірі знову 9-та бібліотека дитяча, я Валентина Zakhabura, і ми продовжуємо говорити про наші нові надходження, бо нові надходження в нас практично постійно відбуваються. І сьогодні ми поговоримо про дві чудові книжки. Вони, в принципі, призначені більше для дорослого читача, хоча нічого такого в них немає, ніякого 18+ в жодній з книжок. Тож, сьогодні це Грем Сімсіон, таке ім'я, що запам'ятовується, з проєктом «Розі» та Олена Богатиренко з книжкою «Не моя Мія». Між цими книжками я ставлю абсолютний знак рівності, але якщо ви придивитеся уважно, то ця книжка є бестселером. Про неї писали і Нью-Йорк Таймс, про неї, хоч це австралійський письменник з Мельбурна, от вона перекладена на 40 мов, і це в тому числі ж на українську. От, і книжка захоплива, важлива, вона піднімає глибокі теми, вона смішна, вона актуальна. І вона нам розповідає про те, як людині з ментальними особливостями знайти собі пару. Тобто це книжка про любов. Але це також книжка про любов, і коли ми її відкриваємо, коли починаємо читати книжку Олени Богатиренко, то нам здається, що ми також читаємо про людину з ментальними особливостями або з людину, з якої роздвоєння, можливо, особистості, або людину, яка пережила важку травму і намагається скласти себе докупи, або це людина, яка пережила депресію і як вона намагається вийти з неї. Тут також багато світлих моментів, багато дивних моментів, які захоплюють читача і проводять крізь всю історію. Вони обидві сучасні і розповідають нам про схожі ситуації. Тільки одна ситуація в житті чоловіка з синдромом Аспергера, а інша ситуація в житті сучасної української жінки, в якої ніби зовні все як у людей. Але все як у людей, воно не працює в нашому світі, тому що люди різні і ми всі різні. Про це нам говорять обидві книжки. Говорять доступно, говорять глибоко, говорять так, що це ти поринаєш в ці світи і хочеш дізнатися, що ж там відбувається з героями, чи вони досягнуть того, про що мріяли, Тому що в кожного з них є кар'єра. І у нашого героя, і в нашої героїні. Кожен з них мріє про свою людину поруч. Але що таке своя людина? Що таке друзі? Хто нас здатен зрозуміти? І це подається очима людини з особливостями, в якого, можливо, не так багато емпатії до світу, але він намагається вписатися в оці соціальні рамки. Він вчиться соціальній адаптації, тому що він вчений, тут вчений генетик, тож людина дуже розумна, висококваліфікована, але соціальні навички в нього страждають. Тут же ж ми бачимо, здавалося б, на перший погляд, абсолютно нормальну, адекватну дівчину, без ментальних відхилень, не відхилень, даруйте, синдром Аспергера – це не відхилення, це особливість. Тобто це така норма, яка існує в нашому суспільстві, от в нашому здоров'ї, і народжуються люди з такою особливістю. Тож, цієї дівчини начебто такого немає. Але насправді ми дуже складні істоти. І те, що соціально нормальне, соціально прийнятне, одобрене тими, хто з нами поруч, далеко не завжди є таким, що ми самі можемо прийняти і пустити в своє життя. І наше життя за певними рамками і нормами, які нам нав'язуються, може бути дуже нещасливим. А коли ми виходимо за певні межі і нарешті розуміємо, чого хочемо ми самі, і так намагаються зрозуміти обидва героя в різних книжках, в різних ситуаціях і в різних країнах. Коли вони задаються питаннями, чого хочуть вони самі, тільки тоді вони знаходять те, що шукають. І чи справді воно таке, як здавалося на початку, чи справді воно таке, від чого хочеться стрибати, і настільки воно потрібне нам в житті. Тож, дуже прикро насправді, що ось є іноземний автор, якого знає весь світ, і є український автор, якого знає мало хто. Олено, я дуже вдячна, що я вас знаю особисто і що прочитала вашу книжку. Сподіваюся, що вона знайде цілий світ своїх читачів і читачок, і ваше ім'я буде так само відоме, як ім'я Грема Сімпсона.
Тож, дорогі дорослі, приходьте до нас. Приходьте до нас із дітьми. Ми дуже вдячні, що ви приходите і вдячні, що з розумінням ставитеся до нашого прохання чекати дітей у вестибюлі, якщо вони не дуже маленькі. Проте, якщо ви маєте сертифікат про вакцинацію, ми дуже раді будемо видати вам ці книжки. І не тільки ці, в нас дуже багато всього. От, тож, приходьте до нас по книжки, ми працюємо в звичному режимі з масками. Це я говорю з вами без. Тож, будь ласка, чекаємо на вас щодня, в суботу також. І завтра ми будемо говорити про Міжнародний день толерантності. Що це таке? Навіщо воно потрібно нам і нашим дітям? Яка література розповідає про толерантність? Чи це добре? Чи це потрібно? Тож, заходьте на нашу сторінку завтра в день, я думаю, десь так приблизно о другій, о третій годині ми зробимо знов такий стрім. Тож, чекаємо вас наживо, приходьте, будь ласка. Дякуємо, що розумієте ситуацію і дуже раді видавати вам книжки. Ваша дев'ята.